Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Розділ 10. Карколомна пропозиція. Наступного ранку всі газети рясніли розповідями про те, яким дивом затонулий корабель виринув на поверхню моря. Газетярі вивідали у дядька історію трощі й золотих зливків, а деякі з них навіть дісталися до острову Кирін і сфотографували руїни замку. Джорджо лютувала. «Це мій острів!» – горлала вона матері. «Мій! Ти казала, що він мій, чи не казала?» «Я знаю, Джорджо, люба», – виправдовувалася мати, – «але ж будь розсудливою. Острову не зашкодить, якщо люди висадяться там і пофотографують». «Але я не хочу, щоб туди їздили», – відповіла Джорджо, потемнівши з лиця. «Він мій, і корабель мій. Ти так казала. Але я ж не знала, що він вирине на поверхню. Заспокойся, Джорджо, нехай собі люди дивляться на твій корабель. Що тут такого? Їм не можна цього заборонити». Джорджо не могла нікого зупинити, але злостилася від цього не менше. Дітей уразило, яку увагу привернув до себе давно затонулий корабель, через що й острів Кирін зацікавив людей. Звідусіль приїздили туристи, а рибалки знайшли маленьку бухту і висаджували там усіх бажаючих на берег. Джорджо ридала від люті, і Джуліан як міг намагався її заспокоїти. «Послухай, Джорджо, досі ніхто не знає нашої таємниці. Ми почекаємо, поки все втишиться, і тоді попливемо до замку Кирін і знайдемо виливки». «Якщо хтось нас не випередить», – сказала Джорджа, витираючи очі. Вона дорікала собі за сльози, але їй не сила було стримуватися. «Як вони можуть це зробити?» – втішав її Джуліан. «Вони не бачили, що є в скриньці. Я хочу при нагоді забрати звідти мапу, перш ніж хтось її побачить». Але такої нагоди не трапилося, бо сталося щось жахливе. Дядько Квентін продав скриньку якомусь колекціонерові старовини. Через день-два після того, як зчинилася метушня навколо затонулого корабля, дядько, сяючи, вийшов зі свого кабінету і повідомив тітці Фенні та дітям. «Я уклав з антикваром дуже вигідну угоду», – похвалився він дружині. «Пригадуєш цю скриньку з бляшаною оббивкою всередині? До мене прийшов один чоловік, який збирає антикваріат, і запропонував мені за скриньку дуже пристойні гроші. Дуже пристойні, навіть більше, ніж я розраховував отримати за свою книжку. Щойно він побачив стару мапу і судновий журнал, одразу ж казав, що хоче купити всю колекцію». Діти дивилися на дядька з жахом. Скриньку продано, тепер хтось вивчить мапу і збагне, що таке виливки. В усіх газетах писали про зникле золото. Кожен, хто досліджуватиме мапу, зрозуміє, що на ній зображено. Діти не наважувалися розповісти дядькові Квентіну про те, що знали. Він тепер, щоправда, весь час усміхався, обіцяв купити їм нові сітки для ловіння креветок і пліт, але ж у нього 7 п'ятниць на тиждень. Дядько міг розлютитися, дізнавшись, що Джуліан брав і відкривав скриньку, поки він спав.
Коли дорослі пішли, діти кинулися обговорювати цю справу. Вона здавалася їм дуже важливою. Вони схилялися до думки, що слід поділитися своєю таємницею з тіткою Фенні, але вона була надто цінна й дивовижна, аби ще когось залучати до гурту втаємничених. «Послухайте, – сказав нарешті Джуліан, – запитаймо тітку Фенні, чи можна вирушити на острів на день-два, тобто переночувати там. Це дасть нам ще трохи часу на пошуки. Раптом щось знайдеться. Я впевнений, туристів ще пару днів на острові не буде. Можливо, нам вдасться випередити шукачів нашої таємниці. Зрештою, людина, яка придбала скриньку, може й не зміркувати, що на мапі замок Кирін. Дітям відлягло. Для них не було нічого жахливішого, як сидіти і нічого не робити. Щойно вони ухвалили рішення, як настрій у них покращав. Вирішили наступного дня запитати тітку Фенні, чи можна попливти на вікенд до замку. Погода дивовижна, і вони там розважаться. Їжу з собою можна взяти по достатку. Коли вся компанія прийшла питати про дозвіл до тітки, з нею був і дядько Квентін. Він всміхався і навіть поплескав Джуліана по спині. «Ну, – поцікавився він, – із чим прийшла ця депутація?» «Ми хотіли про дещо попросити тітку Фенні», – ввічливо відповів Джуліан. «Тітко Фенні, оскільки погода гарна, чи не дозволите ви нам вирушити на вікенд до замку Кирін на острові? Нам дуже хотілося б походити там». «Ну, а ти що думаєш з цього приводу, Квентіне?» – спитала тітка чоловіка. «Нехай їдуть, якщо хочуть», – відповів дядько Квентін. «Незабаром такої можливості вже не буде. Мої любі, нам зробили чудову пропозицію щодо острова. Одна людина хоче купити його, перебудувати замок на готель, а острів перетворити на зону відпочинку. Що ви про це думаєте?» Діти у шоці й жаху прикипіли очима до дядька Квентіна. Хтось намірився придбати острів. Цей хтось уже розкрив їхню таємницю? Він хотів купити замок, бо вивчив мапу і вже знає, що там схована купа золота. Джорджа видала якийсь здушений звук. Її очі палали. «Мамо, не можна продавати мій острів, мій замок, я не дозволю їх продати». Її батько враз спохмурнів. «Не дурій, Джорджино», – поморщився він. «Насправді він не твій, ти це знаєш. Він належить твоїй матері, і, зрозуміло, вона радо б його продала при нагоді. Нам дуже потрібні гроші. Коли ми продамо острів, можна буде купити тобі багато гарних речей». «Мені не треба гарних речей», – закричала бідолашна Джорджа. «Мій замок і мій острів – це найкраще, що в мене може бути. Мамо, мамо, ти ж казала, що вони мої, пам'ятаєш? Я повірила тобі». «Доню, я мала на увазі, що ти можеш бавитися там, коли думала, що вони не варті ні шеляга», – відповіла мати пригнічено. «Але обставини змінилися. Батько запропонував грубі гроші, значно більші, ніж ми могли припустити, і ми не можемо собі дозволити відмовитися від такої пропозиції».
Отже, ти подарувала мені острів, коли вважала, що він нічого не вартий. Розгнівана Джорджа аж побіліла. А як з'ясувалося, що за нього дають гроші, ти забираєш його в мене. Це жахливо і непорядно. Годі, Джорджино, розсердився батько. Мама чинить за моєю порадою. Ти лише дитина. Мати говорила з тобою про острів несерйозно. Хотіла зробити тобі приємне. Ти добре розумієш, що гроші за острів дістануться і тобі, і ти отримаєш все, що захочеш. Не візьму ні пенні, здушено мовила Джорджа. Ви дуже пошкодуєте про цей продаж. Дівчинка розвернулася і, шаркаючи ногами, пішла геть з кімнати. Дітям було дуже шкода її. Усі знали, що вона відчуває. Вона все сприймала надто серйозно. На думку Джуліана, Джорджа зовсім не розбиралася в поведінці дорослих. Сперечатися з ними марно, вони завжди чинять, як хочуть. Якщо захотіли відібрати у Джорджі її острів і замок, то напевно це зроблять. Якщо вирішили продати, продадуть. Дядько Квентін просто не знав, що там міг бути скарб із золотими виливками. Джуліан уп'явся в дядька очима і розважав, чи слід його попередити. Потім вирішив, що не варто. Є шанс, що вони вчотирьох знайдуть золото раніше за інших. Коли ви продасте острів, дядьку? – тихо поцікавився Джуліан. Документи з печаткою будуть підписані приблизно за тиждень, відповів той. Тож, якщо ви хочете провести там день-два, покваптеся, бо нові власники можуть не дозволити вам цього. А острів хоче купити та сама людина, яка купила стару скриньку? Запитав Джуліан. Так, кивнув дядько. Це й мене трохи здивувало, бо я гадав, що він просто аматор старовини. Мене вразило, що він хоче придбати острів або перебудувати замок на готель. Але дозволю собі сказати, що такий готель дасть великий зиск. Дуже романтично відпочивати на такому острівці. Людям сподобається. Я сам не бізнесмен і, звичайно ж, мені не цікаво інвестувати в острів Кирін. Але, гадаю, він знає, що робить. Авжеж знає, подумав про себе Джуліан, коли вони з Енн і Діком виходили з кімнати. Він вивчив мапу і дійшов тієї ж думки, що й ми. Схов золотих виливків десь на острові, і він збирається його відшукати. Ніякий готель він не будуватиме, йому потрібен скарб. Напевно, він запропонував дядькові якусь сміховинну суму, а бідолашний дядько визнав її величезною. Усе це просто жахливо. Джуліан пішов шукати Джорджі і знайшов її в сараї. Вона була бліда і кепсько виглядала. Сказала, що їй зле. Це ти перехвилювалася, сказав Джуліан, обіймаючи її. Уперше Джорджа не відштовхнула його. Вона трохи заспокоїлась. На очі набігли сльози, й вона сердито намагалася зморгнути їх. Послухай, Джорджо, заговорив Джуліан, не слід кидати надію. Завтра ми рушимо на острів Кирін і докладемо всіх зусиль, щоб якось потрапити до підземелля і знайти виливки. Залишимося там, поки не знайдемо їх. Розумієш? Опануй себе, бо нам потрібна твоя допомога, щоб усе до пуття спланувати. Дякувати Богу, ми скопіювали мапу. Джорджа трохи збадьорилася. Вона все ще злостилася на батьків, але перспектива провести пару днів на острові та ще й з Тімоті втішила її.
Гадаю, мої батьки не дуже добрі люди, сказала вона. Далебі, це не так, розсудливо відповів Джуліан, адже їм украй потрібні гроші, і було б безглуздо не продати щось, як вони вважають, нічого не варте. І пам'ятаєш, твій батько казав, що ти отримаєш все, що захочеш. Я знаю, що попросив би на твоєму місці. Що? Затамувала подих Джорджа. Звичайно ж, Тімоті, відповів Джуліан. Ці слова остаточно заспокоїли Джорджу, і вона нарешті всміхнулася.